English for Kids Online. Full Blast Plus 7. Grammar. Unit 13. Possessive pronouns, reflexive pronouns. Сьогодні говоритимемо з вами про займенники, про присвійні займенники та про зворотні займенники в англійській мові. Look at the picture and read the dialogue. Погляньте на малюнок і прочитайте діалог. The dialogue is between Tracy and Anna. Did you see the advertisement about the play? Чи бачили ви оголошення, рекламу про п'єсу? Our favorite actor George Harris has got the main part. Наш улюблений актор Джордж Гарріс має головну роль. I went to see the play he was in last year, and he was in last year, yes, and I really enjoyed myself. Я ходила на перегляд п'єси, в якої він брав участь в минулому році, і мені вона дуже сподобалась. His performances are always amazing. Його виступ завжди дивовижний. You know what? Знаєш що? Let's book two tickets for tomorrow's performance now. Давай замовимо, так, зарезервуємо два квитки на завтрашній перформанс, на завтрашній виступ зараз. So give me a second to turn on my laptop and... Oh no, something is wrong with my internet connection. Дай мені секунду, аби я вимкнула свій ноутбук і... О, ні, щось не так з моїм інтернет-з'єднанням. So let me check mine. Дозволь мені перевірити моє. I've got the same problem. У мене та ж сама проблема. Well, don't worry. Не переживай. My brother works near the ticket office. Мій братик працює поруч з касою. I can ask him to buy our tickets. Я можу попросити його придбати наші квитки. He can pay for the tickets himself and I can give him the money tonight. Він може заплатити за квитки сам, і я можу йому дати гроші сьогодні ввечері. Great idea. Гарна ідея. Now write T for true or F for false. Напиши T, якщо правда, правдиве твердження, F, якщо неправда. George Harris is the girl's favorite actor. Джордж Харріс – улюблений актор дівчат. Yes, that's true. Anna's mobile phone broke. Телефон на мобільний Анни зламався. False. Tracy booked the tickets for the play. False. Трейсі не замовила все ж таки квитки на п'єсу. Anna's brother is going to get the tickets for the girls. That's true. Брат Анни збирається отримати квитки для дівчат. Good. Отже, як ви бачите, у діалогу у нас представлені приклад myself, himself, це у нас reflexive pronouns, зворотні займенники, та possessive pronoun my.
Ну, а зараз переходимо до самого завдання, так, до наших правил. Grammar. Possessive pronouns – присвійні займенники. Не плутаємо їх з присвійними прикметниками. Отже, присвійний прикметник завжди пишеться перед іменником, він іде, так? My book, наприклад, your book, his book, her book, its book, our book, your book, their books. Possessive pronouns mine, yours, his, hers, ours, yours and theirs. Вони не потребують після себе іменника. Тобто вони вже є комбо, так, з присвійного прикметника плюс іменник. І так, читаємо правила. Possessive adjectives are used to show who something belongs to. Присвійні прикметники використовуються, аби показати, що кому належить. They always go before nouns and do not take any articles before them. Вони завжди вживаються перед іменниками і перед ним уже жодних артиклів не використовуються. Тобто вони вже використовуються замість артикля. Her hat is green. Її капелюх зелений. Тобто her – це є присвійний прикметник. Possessive pronouns are used instead of possessive adjectives plus noun. Присвійні займенники. Отже, pronouns – це у нас займенники. Так, ну і adjectives – прикметники, хто ще не знає. Використовуються замість присвійного прикметника і іменника. So they are never followed by nouns. Тому після них ніколи вже не йдуть іменники, тому що це вже є прикметник плюс іменник. They can be used as short answers to questions starting with whose. Вони можуть бути використані як короткі відповіді на питання, які починаються з whose, чий або чия. Наприклад, your bag is brown, but mine is black. Ваша сумка коричневого кольору, але моя чорного. Тобто замість mine ми могли б написати my bag. Але щоб не було тавтології bag, bag, ми замінили my bag на mine. That cat is hers. Той кіт її. Whose is this car? Чия ця машина? It's his. Його. Ну, як ви бачите, що в принципі є схожість, так, між присвійними прикметниками і присвійними займенниками. Its відсутній аналог, ну і his однаковий, як у формі присвійного прикметника, так і у формі присвійного займенника. Що ж до reflexive pronouns? Ви знаєте, що в українській мові у нас лише один зворотній займенник себе.
В англійській мові їх багато, тобто скільки осіб, стільки й займенників. Reflexive pronouns, зворотні займенники, show that an action returns to the person who does it, показують, що дія повертається до людини, яка її виконує. In other words, the object of the verb is the same as its subject. Іншими словами, об'єкт дієслова такий же, як і додаток дієслова такий же, як і підмет. Наприклад, Tony cut himself while he was making a salad. Тоні порізався, коли робив салат. Тоні – це ж he. Людина чоловічої статі, вибачте, не перейшла на розкладку іншу. Отже, якщо він he, він, отже, він порізав себе, himself. Отже, reflexive pronoun himself утворюється від слова he, він. Good. Reflexive pronouns are used. Отже, які у нас є reflexive pronouns і як вони використовуються? Знову ж таки, I – я, myself – мене або себе. You – ти, yourself – себе для тебе, так? He – він, her – he – він, she – вона, herself, it – воно, itself. Тобто, ви бачите, в українській мові ми навіть перекласти не можемо по-іншому. Скрізь буде себе, да, переклад. Ourselves – похідний від we, yourselves – похідний від you, як в значенні ви, та themselves – похідний від they. They, themselves. So, reflexive pronouns are used as objects of verbs when the subject and the object of the verb are the same. Зворотні займенники використовуються як додатки дієслів до дієслів, так, коли підмет і додаток дієслова однакові. Наприклад, Liam enjoyed himself at the party yesterday. Liam, знову ж таки, he. Отже, he enjoyed himself. Він насолоджувався собою, так, на вечірці вчора. After prepositions і вживаються ще після, не тільки після дієслова, бачите, enjoyed himself, enjoyed дієслова, так, а himself у нас наш reflexive pronoun. І також після prepositions. Prepositions – це у нас прийменники. Давайте напишемо переклад, щоб вивчити. Прийменники. Don't worry about Phil. Не турбуйся про Філа. He can take care of himself. Він може про себе попіклуватися. I don't like Kate. Я не люблю Кейт. She always talks about herself. Вона завжди говорить про себе.
Good. Note, примітка. We use by plus reflexive pronoun to show that someone does something alone, without any help from anyone else. Ми також використовуємо by plus плюс зворотній займенник, аби показати, що хтось виконує щось один, без допомоги. Наприклад, my sister learns how to speak English by herself. Моя сестричка навчилася розмовляти англійською самостійно. Good. And now practice. Practice makes perfect. Activities. A. Complete with possessive adjectives my, your, his, etc. Згадаємо присвійні прикметники. I, my, you, your, he, his, тобто все, що вчили ми з початкової школи навіть. І так, Alex changed his mind and he didn't go out last night. Алекс змінив свою думку і не вийшов гуляти вчора ввечері. This isn't Lisa's costume for the school play. Це не костюм Лізи для шкільної п'єси. Her costume isn't red. Її костюм не червоний, it's pink, він рожевий. I bought this bag because I liked its color. Я придбав цю сумку, тому що мені сподобався її колір. Так, performance was great, Kelly. Thank you. Твій виступ, так, your performance, звернення. Твій виступ був чудовий, Келly. Дякую. П'яте. House is bigger than Paul's. We've got. Якщо ми маємо, отже, це наш будинок. Our house is bigger than Paul's. Наш будинок більше за Пола будинок. У нас три bedrooms спальні, and he's got two. А він у нього дві спальні. The boys flew their drones in the park yesterday. Хлопці запускали дрони в парку вчора. And the last one, is this my jacket? Yes, you left it here yesterday. Так, ти залишив його тут вчора. Activity B. Complete with possessive pronouns mine, yours, his, etc. Доповніть зворотніми займенниками. І так, Julie, are these earrings yours or mom's? Джулі, ці сережки твої чи матусині? They are mine. Вони мої. I bought them yesterday. Why are you asking? Я придбала їх учора, чому ти питаєш? Because I want to wear them tonight. Тому що я хочу їх одягнути сьогодні ввечері. Lucy is wearing a wonderful dress today, but I don't think it's hers. На Люсі сьогодні прекрасна сукня, але я не думаю, що вона її. This isn't Tom and Pete's laptop. Theirs is black and this laptop is white.
І так, звідки взялося theirs? Tom and Pete – це ж вони, they. Отже, їхній лептоп буде theirs. Окей. So, is this your pen? I found it on the floor. Це твоя ручка, я знайшов її на підлозі. No, it isn't. I think it's John's. Ні, я гадаю, що вона Джона. You are right. It's his. Ти права, це його ручка. I'll give it to him now. Я йому зараз її віддам. Boys, are these your kites? Хлопці, це ваші повітряні змії? No, they aren't. Ours are in the garden. Ні, наші у садочку. Тобто ours means our kites. Yes? У слові ours уже є відповідь our kites, наші змії. Good. Task C. Choose A, B or C. Треба обрати правильний варіант. My brothers love basketball. It's their favorite sport. Так як є у нас іменник, так, то обираємо тоді присвійний прикметник. Мої брати люблять баскетбол, це їхній улюблений спорт. Thomas has to go now. А Томас має зараз йти. His parents are waiting for him. Його батьки чекають на нього. Girls, are these scarves yours? Дівчата, ці шарфи ваші? Присвійний займенник. I get nervous when I'm in front of an audience. Я нервую, коли я перед аудиторією. I'm afraid that I won't remember my lines. Я переживаю, що я боюсь, що я не запам'ятаю свої рядки. 5. Mandy is a good student. Her projects are always interesting. Теж є слово projects. Отже, перед ним тоді використовується присвійний прикметник. Joan, look at that cat. Поглянь на того кота. It looks like ours. <laughs> Джоан, поглянь на того кота, він схожий на нашого. It looks like our cat, да? Можна було б сказати. Але ми написали ours. Using possessive pronoun. D. Complete with the correct reflexive pronouns. Доповніть з правильною формою зворотнього займенника. Tom is sad because he fell down and hurt. Том сумний, тому що він впав і забився. And hurt himself. Том – це he, отже, себе забив. Himself. The computer will turn off by in a minute. The computer will turn off by itself.
Комп'ютер вимкнувся, так, за хвилину. Вимкнеться за хвилину. 3. Did you enjoy at Mike's house last night? Did you enjoy yourself at Mike's house last night? Чи сподобаєтеся ви самі собі? Так, чи, ну, не те, що не сподобалося, а чи гарно вам було у Майка вчора ввечері? Oh yes, I had a great time. Так, гарно я провів час. Last year we painted the house all by ourselves. Ourselves. Зверніть увагу, що якщо ми говоримо про множину, то у нас закінчення selves. Якщо про однину, то self. Давайте повернемося ще до правила. Myself, yourself, himself, herself, itself. На цьому однина закінчується, а потім іде our, your, ourselves, yourselves and themselves. Зверніть увагу, є yourself, якщо ми говоримо, ти говориш про себе. You do it yourself. Або you make it yourself. І є yourselves. Ви зробили це самостійно. Отже, в даному випадку вам треба розуміти, що якщо ви один хтось щось робить, то буде yourself. Якщо багато людей вас, то yourselves. Звертайте увагу на закінчення множини. Ourselves, yourselves, themselves. Why do Linda and her sister buy new clothes every month? Why do Linda and her sister buy themselves new clothes every month? Чому Лінда і її сестричка самі купують у новий одяг собі щомісяця? І останнє. Is Natalie talking to herself? Чи Наталі сама з собою розмовляє зараз? No, she's just singing. Ні, вона просто співає. Good. Task E. Complete with the reflexive pronouns if they are necessary. Доповніть зворотніми займенниками, якщо це необхідно. Jack invited his friend to his house last night. Ну, тут нічого не потрібно ставити. Джек запросив свого друга до свого будинку вчора ввечері. Children, be careful when you post information about yourselves online. Yourselves. Діти, будьте обережні, коли ви постите інформацію про себе онлайн. Julia cut herself by accident while she was making the salad. Так, отже, Джулія порізалася herself Так, коли вона робила салат. Valerie bought her mom some flowers the other day. Valerie придбала своїй матусі квітів колись, так? Так, тут нічого не треба. We cleaned the barn by ourselves last week. Ми поприбирали у сараї самі минулого тижня. <clears throat> Jason is shy and he doesn't like talking about himself. Himself. Ага, Джейсон сором'язливий, і він не любить говорити про себе. Seven. I have taught myself, yes, how to play the guitar. Я сам себе навчив, як грати на гітарі. І останнє: The driver of the car crashed into a tree. Тут нічого не треба. Водій машини врізався в дерево. Task F. Circle the correct words. Обведіть правильні слова. You should take better care of yourselves. Вам краще треба дбати про себе. Their grandparents live abroad. Їхні дідусі і бабуся живуть за кордоном. They visit them once a year. Вони їх відвідують раз на рік. 3. This chocolate cake is great. Цей шоколадний тортик гарний. Did Yen make it himself? Чи зробив його Єн самостійно? Don't help Emily with her homework. Не допомагайте Емілі з домашнім завданням. She can do it herself. Вона може зробити це сама. The school has posted the best article on its website. Школа запостила найкращі статті на веб-сайті. Are these your keys? Це твої ключі. Mine are on the kitchen table. Мої на кухонному столику. Seven. Jason is buying a ticket for Inside Out 2. Джейсон придбає, так, квитки на Inside Out 2. We booked ours last night. Ми замовили наші вчора ввечері. Some people like staying at home by themselves. Деякі люди люблять залишатися вдома на самоті, так? By themselves. Good. Well done. Now speaking task. Talk in pairs and take turns to ask and answer questions using the ideas in the box and reflexive pronouns. Поговоріть в парах. Так, поставте один одному питання, дайте відповіді, використовуючи ідеї в табличці і зворотні займенники.
You design poster. So can you design a poster by yourselves? Чи можете ви спроектувати постер самостійно? Yes, we can. No, we can't. Our teacher usually helps us. So, can your sister cook dinner by herself? Чи може сестричка приготувати сама, наприклад, вечерю? Can your father fix the car by himself? Can you build the drone by yourself? Oh my God. So, can your friend make a video by himself or herself? And can your parents paint the house by themselves? Okay, so ask these questions and give the answers. And finally, writing. What things do you do by yourself? Які речі ти робиш самостійно? So, what things do members of your family do by themselves? Які речі члени вашої родини роблять самі? Write a few sentences using reflexive pronouns. Напишіть декілька речень, використовуючи зворотні займенники. So, I like to cook dinner by myself to try new recipes. Я люблю сама готувати вечерю, аби спробувати нові рецепти. My mom prefers to organize the garden by herself. Моя матуся віддає перевагу організації саду самостійно. My dad fixes electrical issues around the house by himself. Мій татко ремонтує електроприлади по будинку сам. My sister often studies by herself. Моя сестричка часто сама навчається. And finally, my brother cleans his room by himself. Мій братик прибирається сам у кімнаті. Good. Поставте відео на паузу. That's all for now. Наразі це все. Our Unit 13, Possessive Pronouns, Reflexive Pronouns is over. До зустрічі на наступному уроці. Unit 14, Full Infinitive, Bare Infinitive and ING Form. Будемо говорити з вами про форми дієслова. Інфінітив з to, без to та закінченням ing. So it's gonna be interesting. Goodbye, good luck.